Бог благий, слава Йому. Перш за все хочу подякувати Богу і церкві Червонограду за ваші молитви, за турботу про нас. Ми з Олексієм були знову в подорожі, були в Обухово, були в Вишневому, були в Києві. Ті плани, які Бог поклав на наше серце, Господь дав нам милість, дав сили це все виконати. Слава Господу! На тому тижні, якщо Господь дасть милість, будемо живі, здорові, буде йому завгодно, то ми плануємо на Закарпаття. Подорож, там будемо служити, будемо зустрічатися з членами церкви, бо наша церква зараз вона в посіянні, як ми кажемо, в різних містах та країнах. І для нас бути тут – це є воля Божа, для мене, для Олексія, для нашої команди. Якщо це когось дивує, що воля Божа для нас бути тут, то я з вами, вона дивує мене ще більше. Але хочу бути там, де Він бажає, бо найкраще місце у всій Вселенної – це бути там, де є для нас воля Божа, бути у волі Божій. Дякуємо, слава Богу, і згадуйте за нас в молитві, щоб ми могли й далі подорожувати, провідувати, служити і бути там, де Господь бачить нас, щоб ми були. Бог Отець в Ісусі Христі Духом Святим дав нам велику милість, дав нам велику благодать бути Його синами та доньками. Більшого звання, як бути сином чи донькою Божою, не існує. Призвання може бути інше, а звання – це найбільше. Бути в ріц-, в різ-, в Божим, в рідстві з Богом. Слава Богу за цей дар великої благодаті Божої. Ми бачимо, скільки ця війна зробила сиріт. На жаль. Я зустрічаюсь з деякими служителями. Один з них – це з Маріуполя капелан. Він організовує та проводить дитячі табори. І він різні історії іноді розповідає мені, Олексію.
Слава Богу, нам не дано це відчути, що таке мати сирітство, бути сиротою. І дай Бог, щоб ми цього не пізнали ніколи. І слава Богу, Він зробив так, що ми не сироти більше. Ми діти Божі. Це Божа милість до нас. В цій проповіді я хочу нагадати про це Господнє благословіння, щоб ми могли дякувати Богу. Мова піде про те, що ти і я у Господі нашому Ісусі Христі більше не раб, а син. Щось подібне ми вже могли чути, а я думаю, що ми почуємо ще неодноразово на цю тему, і це, на мій погляд, дуже важлива тема. Більше не раб, а син. Я хочу деякі акценти розставити. Коли я кажу більше не раб, я маю на увазі раб в такому негарному сенсі. Хоча ми знаємо, що апостоли писали в своїх післаннях таке висловлювання «раб Ісуса Христа». Це посвячення. Я, коли буду казати слово «раб», буду, буду казати його в негативному сенсі. Ну і коли я кажу, що не раб, а син, то за син я маю на увазі не тільки чоловіків, а я маю на увазі і доньок Божих наших жінок, які увірували у Христа. Читаю уривок Святого Письма від Івана, восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: як у слові моїм позастанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. О, так Христос звернувся до тих, хто ввірував в нього. Це ти і я. Це ті, хто нас дивляться зараз або будуть дивитися пізніше. Ті, хто ввірував в Христа, Він звертається до тих, хто ввірував, і каже дуже важливі речі. Як у слові моїм позастанетеся. Декілька часу тому назад Віталій Миронович казав, яке саме важливе священна дія, саме важлива в церкві.
Це правильно сказане Слово Боже. І ось Ісус пропонує і каже, треба в цьому слові позастанитися. Ну, якщо, скажімо так, наприклад, людина вже на смертному одрі, вона вмирає, або там десь на хресті біля Христа, як був той розбійник, ну, може, ці слова до нього не відносяться. Но якщо людина планує славити Бога і бачить, що Господь дає ще і подих, і дає можливість мати життя на цій землі, то треба відгукнутися на його запрошення позастатися у слові. Позастатися – це читати Святе Письмо, ставити якісь питання або бачити їх і шукати у Бога відповідь на це, мати відкриття, ну і, звичайно, виконувати Слово Боже, це і є позастанитися. Це допоможе, якщо ми так будемо такий крок робити, стати нам учнями Ісуса Христа. Це така найважливіша умова. Якщо у слові моєму позастанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Друге без першого просто не існує. Бажаємо бути учнями? Так, нам це дуже важливо. Тоді треба позастанитися в Його слові. І ми знаємо з вами, що учнями не народжуються. Дитинами Божими – так, учнями – ні. Це наш відгук на Божий призив позастатися в Його слові. І ми тоді можемо оці слова гарні і до себе прийняти, бо Ісус сказав у Івана в п'ятнадцятому розділі восьмому віршу: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учнями, учні мої». То, друзі, гарний шлях відкривається для тих, хто вірував. І я далі буду казати за те, які, на жаль, є Міцні такі, потужні, такі пов'язи, як назвати, рабства, узи рабства. Перше, ми можемо зупинитися трошки на тому, що, на жаль, є людина іноді рабом гріху. Ну, гріх є зовнішній. І тут нам здається все дуже просто, коли ми увірували, то нам Господь прощає всі гріхи. Деякі з гріхи в нас трохи ще залишаються, і ми збавляємося того чи іншого. Воно й соромно трошки перед людьми, і ми вважаємо, що це а, нам заважає. Але не так все просто, коли це стосується нашого внутрішнього складу, нашого серця. І там Христос розбирається з нами не за місяць, та не за рік. І дуже важливо від цього рабства нам звільнитися. І якщо син звільне, то, Слово Боже каже, будемо вільні. Без Христа ну, зовсім нема у людини такої можливості. Даже той внутрішній гріх без Духа Святого нема даже можливості його побачити. Іноді люди будуть казати, ну так негарно такий стан мати або так його висловлювати. Но нам буде казатися, що все гарно, приймайте мене, який я є, і все так буде залишатися. Один з гріхів, який частіше всього порушують люди. Я не кажу єдиний, один з них. Одна з заповідей, яку порушують, вибачте, порушують християни, одна із заповідей, яку, на яку грішать християни, це мати такі пересуди за інших людей. Бо Христос сказав, якщо маєш на когось якийсь там е, недолік бачиш, то піди і побалакай з ним. Але люди балакають, но не з тими, хто згрішив, а з ким завгодно про це. І Господь желає нас звільнити з цього рабства, бо сказано, не застанеться раб у домі повік, але син застанеться повік. Івана вісім, восьмий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ну, ми знаємо, там такий приклад дається нам за Ізмаїла, Цей, як подібний до раба, син від рабині, він був ізгнаний з дому Авраамова. Навпаки, Ісаак був сином, не рабом, і він залишився у домі Авраама. Є гріхи якоїсь діяльності, а Іаков каже, що є такий гріх ще, як бездіяльність. Коли ми бачимо якесь добро, можемо його чинити і не робимо. То Яків каже, тому гріх. Не так все просто, як нам іноді кажеться, звільнитися від гріха. І без Христа це зовсім неможливо. Є ще таке рабство, яке ми можемо побачити, це рабство людей чи від людей. В перше Коринфянам сьомий розділ, двадцять третій вірш, апостол Павло каже: «Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей». Ну, на жаль, тоді було фізичне рабство, зараз його майже немає. Але, на жаль, немало людей, які стають рабами інших людей. Знаєте, я так роздумував на цю тему, ми неодноразово за скільки років пасторства свого, вже більше тридцяти років. Да, на жаль, є люди, які, ну, бажають порабощати інших людей. І, на жаль, це в них іноді виходить. Но я бачу, що проблема, на мій погляд, ще більша в тому, що самі люди бажають бути рабами інших людей. Звучить, я розумію, що воно як-то, ну, та ні. Люди всі прагнуть до свободи, бути вільними. Але, на жаль, від якогось мнення інших людей немало людей мають залежність. Ходять не пред Богом, а пред людьми. І, на жаль, таке рабство існує. На жаль, люди достатньо легко і немало людей, ще раз кажу, віддають себе в рабство інших, хто за них буде вирішувати різні питання. Якщо вам кажеться, що я не дуже правий, то я точ трошки уточню. Щоб не бути рабом, треба брати відповідальність.
за ті чи інші свої дії або за свій вибір. І отут уже людей небагато, які бажають цю відповідальність взяти і сказати: складне питання, я молю до Бога, я прошу, прошу Його водійства, Його розуміння, мудрості, і я беру відповідальність, щоб прийняти рішення для свого життя, для свого служіння, для своєї родини. Краще хочеться прийти, у когось спитати, а як? Або зробити так, як роблять більшість. І так поступити. Якщо ми подивимось на свого сусіда, я не маю на увазі справа чи зліва в залі в цьому, а отам сусід по ту сторону кордону, то дуже багато рабів. Не хочеться висовуватись, казати щось, бо щось подумають, або щось зроблять негарне, коли я буду мати свою думку. Краще безвідповідально, як стадо робить, так і зі стадом іти. Це дуже потужне рабство людини. На жаль, таке рабство існує і серед християн. Але Бог нам дає гарну звістку: і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Або коли Господь Христос звільнить, то тоді ми будемо вільні. Ще я на цьому буду закінчувати, хоча це не останній вид рабства. Є рабство страху, ну і так далі. Не буду перераховувати все. А є ще таке є рабство, це рабство закону. Оця книга, вона має і закон ще. Старого заповіту закон. Все в одній книзі, люди читають, та і новий заповіт деякі люди переробляють в деякий закон. Я знову сошлюсь на проповідника, який казав, Віталій Миронович, це вже нагадував нам. Якщо проповідь зовсім без Христа, без сили Божої, без Божої допомоги, то це може бути законом. Але люди і без проповідника можуть читати Слово Боже, там щось пропонується робити, і вони це питаються, намагаються робити без Христа. І це теж таке законничество. Пам'ятаєте про блудного сина, ну, який взяв там, умовно кажучи, гроші батька та розтратив, я цитую Лука п'ятнадцять тринадцять, розтратив маєток свій там, живучи марнотратно.
Голод трошки привів його в чувства, він згадав про свій край, що у батька там і хліб є, і тушонка, умовно кажучи. І він обирає повернутися. І ось він такі слова каже: «Стану і піду до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба та спроти тебе». О, поки все гарно, поки все гарно. Він каже гарні речі. Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. А далі не дуже гарно. Далі ми читаємо такі слова: «Прийми ж мене як одного своїх наймитів». Може, ви повірите, може ні, але коли людина вірує, вона приходить до Бога і, на жаль, не навчена, не маючи відкриття, вона, на жаль, ну, як апостол Павло писав до Галатів, що дитина, вона нічим не відрізняється від кого? Від раба. На жаль. І він каже ці слова: «Прийми мене як наймита». І приходить людина, віруючи до Бога, до батька, і вона хоче відробити якісь гріхи, або, якщо не так, то вона хоче заробити якісь благословіння. Вона старається щось гарненьке виконувати, щоб за це щось гарненьке від Бога отримати. Це закон так казав. Зробиш – отримаєш. Зробиш гарне – получиш гарне. Зробиш погане – отримаєш погане. А нас Господь покликав до стосунків. То батько тому блудному сину приніс, ми знаємо, одяг інший, гарний, дав йому персня там, як владу, дав йому обув, щоб не раб, а син, щоб він відчув себе сином, а не рабом. І Господь по милості своїй звільняє від цього рабства закону. Він бажає бачити і розвивати з нами стосунки від серця, в благодаті, в любові. Це не про те, що не треба виконувати заповіді Божі чи, чи робити щось добре. Треба, треба. Но трошки з мотивом іншим і трошки, трошки в пріоритеті іншому. Хай Господь нам допоможе, бо Слово каже, пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить.
Отакі слова Іван сказав на початку Євангелія. Він каже, благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Буде час задуматись над цим. Існує ли благодать для віруючих без Ісуса Христа? Галатам він нагадав таке, що якщо ви там на діла закону полягаєтесь, ви залишились, відпали від благодаті і залишились без Христа. Там, де Христос, там є благодать. Там, де благодать, там завжди буде Христос. Бо благодать через Нього. Без Нього нема благодаті. Ну, як і правди, бо Він є правда. Післання до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. І шостий вірш з цього ж розділу. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Ось такий шлях Господь надає нам, тим, хто ввірував в Нього. Він каже, прибудьте в Слові, позостаньтеся в Слові. Тоді ви учні мої, ви пізнаєте правду, а правда дасть нам звільнення. Звільнення від чого? Від рабства гріху. Він має силу і владу це зробити. Від рабства людського він має силу і владу це зробити. Від рабства закону він має владу і силу це зробити. Від рабства, і ставлю три крапки, яке тільки може бути у людини, Христос каже, позостанешся в слові, пізнаєш правду, і ця правда зробить тебе вільним. Дякуємо Богу, що ми не раби, а діти Божі. І хай Господь дає нам допомогу в цьому синовстві зростати і ставати ще більш вільними. І чим більше вільними ми будемо, тим ми будемо мати можливість ставати ще більше посвяченими Йому. І сказати одного разу: Господи, я хоча і син твій, але я раб Господа Ісуса Христа. Подякуємо Богу за це і покличемо Його допомогу, щоб Він продовжував кожного з нас звільняти надалі. Будемо молитися.